Ідея обладнати такий пересувний пральний комплекс у волонтерів виникла декілька місяців тому. Спілкуючись з військовослужбовцями на передовій, вони вислухали чимало побажань з приводу побутових проблем. З настанням холодів питання прання та сушіння форми постало дуже гостро. В цьому пральному комплексі 7 автоматичних машин та 2 баки на 1500 літрів.
Если машинка стоит в поле, то автономная работа поддерживается дизель-генератором, мощным достаточно. Если нет, то от сети 220 вольт трехфазной. После окончания цикла стирки по канализационным трубам идет слив, и компрессором мощным продувается вся система для того, чтобы в холодное время года не произошло размерзание системы.
Кошти на придбання пральних машин збирали небайдужі миколаївці. Допомогли в обладнанні електричної та водогінної систем місцеві підприємці. Так, за 2 години роботи пересувного комплексу можна випрати 8 комплектів військового одягу.
Дуже хороші машинки, дуже сподобаються хлопцям, бо прати на автоматичній машині пральні — це краще, ніж руками.
Зараз волонтери обладнують ще три подібні пересувні пральні комплекси для військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади, які також відправляться на передову. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.